30 грудня. Боже світло. Сонечко сіло за обрій. У вікнах будинків засвітилося світло. Машини перестали їздити, на вулиці стало тихо. Мілана із сім'єю зібралися разом за великим столом. Вони дякували Богу за добре прожитий день. Всі справи були зроблені, і сім'я могла спокійно відпочити. Бог хоче, щоб у нас у серці був мир, коли ми довіряємо Богові. Нам не потрібно ні про що переживати. Мій біблійний вірш. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Филип'ян 4:7. Моя молитва. Мир твій мені, Господи, пошли, радість у серці подаруй.